Років 4 тому почали городити якби територію мисливського господарства на той час, був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі. Приїхали, зробили, ну і віз і нині там. Ворота, які встановлені на річці, на охоронній зоні. І оця незаконне будівництво – це вишка. Ну, це в охоронній зоні річці, ну, побудувати. Це річка Конопелька. І на ній просто впритик збудована ця пізанська вежа, яка вже похилилась. Ну, яка вона там має законність будови? Хто на неї дозвіл давав? Мені ще було б цікаво знати, на чийому балансі оце все стоїть. І яке воно там має право стояти. Нема в них права, бо дозвіл вони в сільській раді, наскільки я знаю, не брали.
Я пішки піду, пустіть, будь ласка. Ну що ж, надія помирає останньою. І ми до останнього сподівалися, що хоча б пішки нас пустять через ці центральні ворота.
Їм можна квадроциклами, кіньми, все, нашим людям нічого не можна.